Спробуй солодку вишню. Тропічний мультивітамін. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
I won't let you down. I will not give you up. Gotta have some faith in the sound.
Лібер, парфумована вода та льоню. Новий легкий аромат без вмісту спирту. Ів Сен Лоран.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У десять разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер один в Україні Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Glow up, glow more, glow left, glow right.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Гарньє. З комплексом активних інгредієнтів у тридцять разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на сімдесят відсотків та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Гарньєр. Природно.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Такими зірок ви ще не бачили.
У міністерстві прем'єр ми ставимо нашим артистам незручні питання.
Хто платив за кліп? Ми оплатили візажистку.
Шапку зняв, бо спекотно вже, да?
Що ви для цього зробили? Чим ви її вразили, а? Готуємо для них оригінальні челенджі. А я не твоя, твоя сеньоріта.
Слухаємо їхні виступи наживо.
Танцюй, танцюй, вродлива, все інше неважливо. Мрії збудуться все одно.
І, звісно ж, дивимось найцікавіші новинки.
Міністерство прем'єр щоп'ятниці рівно о дев'ятнадцятій, тільки на М один.
Відчуй серцем.
Спонсор показу Хіт еф ем.
Хіт еф ем.
Тільки хіти.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Спробуй спокусливий гранат. Сонячний апельсин. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Тавр Медіа номер один на українському радіоринку реклами. Ми формуємо індустрію. Реклама на дев'яти радіостанціях. Мільйони слухачів. Ми не продаємо рекламу. Ми продаємо експертизу та досвід. Тавр Медіа. Тавр Медіа. Заточені на результат.
I won't let you down. I will not give you up. Gotta have some faith in the sound.
Лібер – парфумована вода та льоню. Новий легкий аромат без вмісту спирту. Ів Сен Лоран.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Гіалурон Plump із гіалуроновою кислотою. У десять разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер один в Україні Elseve Гіалурон Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
П'ять хвилин занадто мало для найдорожчих, але достатньо, щоб полегшити гострий біль у горлі. Стрепсілс Інтенсив.
Діє з п'ятої хвилини та до шести годин.
Лейс. Не лейс.
Добірна картопля – справжнє задоволення. Улюблені Лейс – смачне літо.
Рано чи пізно кожен із нас робить важливий вибір. Де здобути вищу освіту, ким стати в майбутньому. А що, як обрати шлях, який відкриває нові горизонти як в цивільному житті, так і у військовій кар'єрі? Саме так ти можеш стати курсантом кафедри військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту. Тут військова служба дає більше можливостей. Після випуску отримуєш дві професії і реальні перспективи – кар'єра у війську або в цивільному секторі. Зроби один вибір сьогодні. Отримай два шляхи завтра.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Українська музика розриває всі чарти.
Вона потрапляє в усі топи.
Тамара, ну чому ми з тобою не пара?
Я готова на всі сто, тільки для тебе знов.
І задає тренди.
Накрутила кучері і на дискотеку. Тебе це не стосується, з ким вона тусує.
Бо вона крута і сучасна. Вона своя і рідна.
Дивись хіт-парад своєрідне.
У п'ятницю рівно о двадцять першій, у вихідні о дев'ятнадцятій п'ятдесят.
Тільки на М один.
Відчуй серцем.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Квас з Тернопілля. Традиційний. Освіжаючий. Заряджає енергією. Бадьорить. Квас живого бродіння. Квас з Тернопілля.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Атоксіл, будь ласка.
Візьміть. Майже те саме.
Ти не піддослідний кролик. Перевірений Атоксіл забезпечує максимум сорбції вже за чотири хвилини. Атоксіл. Обирай перевірене. Уникай експериментів.
Зустрічайте улюбленого вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду «Вухастик» стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
У вас є старі сім-картки lifecell? Переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Так, майстер знає, де вигода.
Переносьте номер до тридцять першого липня цього року.
lifecell. Вільно мобільно.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст. Смакує нереально, плющить натурально.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів.
Від опіків.
Пантестин Дарниця сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Дивовижно, як росте ваша дитина. Умить ока. Потурбуйтеся вже сьогодні про оптимальний ріст та імунітет з Нан Оптіпро. З п'ятьма олігосахаридами грудного молока, з пробіотиком Ельройтері та білком Оптіпро. Для оптимального росту та імунітету сьогодні і в майбутньому.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Під ці кліпи можна влаштувати побачення.
Наші душі білі, білі лілії, у долонях долі, долі лінії.
Зізнатися в коханні.
Краще нас ніхто не проживає.
Або навіть зробити пропозицію.
Цей мужчина тільки мій, обережно
Найбільш романтичний чарт в ефірі М один. Час кохати.
Я тебе мила вимолив, з Божого саду виламав.
Дивись у будні о двадцять третій, у вихідні о дев'ятнадцятій. Тільки на М один. Відчуй серцем.
A moment of love, a dream, a laugh, a kiss, a cry, our rights, our wrongs. Just stay there.
Ось новинка від болю, виразок і запалення у ротовій порожнині. Стоматофіт А з аплікатором. Стоматофіт А знеболює та чинить протизапальну дію.
І вже краще.
Стоматофіт А – знеболення та лікування виразок і запалення. Для дітей Стоматофіт А Міні.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Зустрічайте улюбленого вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду вухастик стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
Дивовижно, як росте ваша дитина. Умить ока. Потурбуйтеся вже сьогодні про оптимальний ріст та імунітет з Нан Оптіпро. З п'ятьма олігосахаридами грудного молока, з пробіотиком Ельройтері та білком Оптіпро. Для оптимального росту та імунітету сьогодні і в майбутньому.
Ти чого скрипиш?
Та просто чистий, без паличок, просто пшик-пшик і все.
Вушні палички проштовхують сірку глибше та можуть травмувати. А церумен подвійної дії м'яко розчиняє сірку, сприяє її видаленню. Готові до чистих вух? Купуйте Ацерумен Нео Плюс.
Спробуй солодку вишню. Тропічний мультивітамін. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Все починається з погляду. Зі спільного погляду на різні речі. Спільного перегляду дитячих фото.
Я був вовком, а ти лисичкою.
У вас теж в садочку давали какао з пінкою?
Все починається з погляду. На ведення бізнесу і ведення побуту. Зі схожого погляду на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр. Чи зможе четвірка героїв з нашого світу пройти випробування легендарною грою Майнкрафт? Новинки кіно на Світ ТВ.
Що ви тут устроїли?
Дивіться, що в мене є.
Боже, що це, братан? Ти клас.
Ну що будемо дивитись, а?
Бойовичок!
Та який бойовичок? Ну мелодраму давайте.
Ні, я пропоную щось таке класне, гумористичненьке. М?
А мені все одно, я буду спати. Обирай.
Пульт у мене, тому будемо дивитись бойовичок. Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Квас з Тернопілля. Традиційний, освіжаючий, заряджає енергією, бадьорить. Квас живого бродіння. Квас з Тернопілля.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. В спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин – невелике зусилля, значний результат.
Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Гарньє з комплексом активних інгредієнтів у тридцять разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на сімдесят відсотків та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Гарньєр. Природно.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Діамантова акція від Метіда. Звучить фантастично, але ми це зробили. Поклали діамант розміром від одного міліметру до одного карату в кожну упаковку. Це вишукані дорогоцінні діаманти, що створені за допомогою високих технологій. Акційна упаковка Метіда захищена плівкою та зображенням діамантів. Будь ласка, перевіряйте її цілісність одразу в аптеці. Метіда – ваш діамантовий спокій.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Животи, животики. Коли біль підступає, Но-шпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Детралекс тисяча міліграмів підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості.
Як я тримаю моє довге волосся міцним? З новим шампунем Schauma Stronger for Longer Hair з екстрактом гібіскусу та розмарином для менш ламкого, красивого, довгого та міцного волосся. Спробуй Schauma Stronger for Longer Hair.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Зірки на нас ображаються.
Нікого не проклинаю.
Мене вони взагалі під під'їздом чекають вечорами.
Це був не я.
Задовбала вже вщент.
Але нас не зупинить ніщо.
Абсолютно crazy.
О, Боже. Звучить, звісно, дуже прикольно.
Ми щотижня збираємо про них найцікавіші новини.
Я завжди за експерименти.
Нічого дивного, я сама живу з продюсером.
Я пропустив це.
Найгучніші скандали за їхньої участі.
Це не може бути на сто відсотків про мене.
Я вам трошки пізніше про все розкажу.
Та розповідаємо про все це вам.
Дивись щонеділі рівно о дванадцятій.
Своєрідне шоу-біз тільки на М один.
Без тебе мене нема.
Без тебе мене нема.
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.
Нам потрібно більше емоцій, що роблять нас людьми. Добре, що доступ до них завжди під рукою. Підключайте послугу «Літо онлайн» в Мій Київстар, Ютуб, Тікток, Інстаграм та інші соцмережі без плати за трафік.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Новий Тафт Aloe Boost з алоє вера для природних стилів. Шварцкопф Тафт Aloe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Тафт для природних локонів та об'єму. Новий Тафт Aloe Boost.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Атоксіл, будь ласка.
Візьміть. Майже те саме.
Ти не піддослідний кролик. Перевірений Атоксіл забезпечує максимум сорбції вже за чотири хвилини. Атоксіл. Обирай перевірене. Уникай експериментів.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До ста відсотків зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Дивовижно, як росте ваша дитина. Умить ока. Потурбуйтеся вже сьогодні про оптимальний ріст та імунітет з Нан Оптіпро.
З п'ятьма олігосахаридами грудного молока, з пробіотиком Ельройтері та білком Оптіпро. Для оптимального росту та імунітету сьогодні і в майбутньому.
Я хочу сяяти кожної миті, проте моє волосся не завжди встигає за ритмом. Лінійка Gliss Liquid Silk з силою керамідів та шовку розгладжує волосся для втричі більшого блиску та на сто відсотків міцнішого волосся. Gliss Liquid Silk від Schwarzkopf для різної тебе. І відчуй наповненість сяючою маскою від Gliss.
Для всього в житті є Бік Боб. Арахіс для енергійних перекусів. Кукурудза для зустрічей з друзями. Попкорн для смачних кіновечорів. А також зустрічай новинки. Бік Боб смакує нон-стоп.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з дисками для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Все починається з погляду, зі спільного погляду на різні речі, на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Такими зірок ви ще не бачили.
У міністерстві прем'єр ми ставимо нашим артистам незручні питання.
Хто платив за кліп? Ми оплатили візажистку.
Шапку зняв, бо спекотно вже, да?
Що ви для цього зробили? Чим ви її вразили, а? Готуємо для них оригінальні челенджі. А я не твоя, твоя сеньоріта.
Слухаємо їхні виступи наживо.
Танцюй, танцюй, вродлива, все інше неважливо. Мрії збудуться все одно.
І, звісно ж, дивимось найцікавіші новинки.
Міністерство прем'єр щоп'ятниці рівно о дев'ятнадцятій, тільки на М один.
Відчуй серцем.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Народжене природою Закарпаття.